Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю онлайн-дошку, яка дозволяє не тільки спільно працювати над якимось проєктами або надавати завдання, але і дуже гарно можна організувати якесь спільне планування. Тобто, якщо ви якийсь заход плануєте або е, щось інше, то вона дуже зручна в цьому плані. Мова йде про е, дошку Trello. Посилання на цю дошку ви знайдете в описі під відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інтернет-ресурси для створення електронних інтерактивних дошок». Ось е, ця дошка Trello. Щас, зараз хвилинку знайдемо. Ось посилання інтерактивне, натискаємо. Сервіс англомовний, але є україномовна версія, бачите. Тут одразу без реєстрації ви зможете подивитися деякі відео щодо роботи з цією дошкою. Є деякі інструкції, як саме можна використовувати цей сервіс. Тобто тут можете самостійно ще подивитися. Зареєструватись безкоштовно можна за допомогою або ось цієї кнопки, або ось цієї синьої отримати Trello безкоштовно, або увійти. Надає можливість реєструватися за допомогою електронної пошти або деяких наявних вже аккаунтів. Я зареєстрована за допомогою Google, натискаю, обираю саме з якого і потрапляю на власну сторінку цього сервісу. І тут вже можна подивитися. Дивитися. Тут є можливість подивитися ваші власні дошки, які ви вже створювали. Так. Можна безкоштовно створити тут десять дошок, потім, відповідно, або видаляєте, або створюєте інший аккаунт, якщо вам потрібно більше. У розділі «Робоча площадка» відповідно, буде відображатися ваші власні дошки, які ви створили. Або тут ще є можливість подивитися робочий простір. Так, тут будуть е, з'являтися всі дошки, до яких вам надавали доступ. Отут в спадному меню, або ось тут відобразиться, по-різному тут відбувається. Ну і, наприклад, яким чином використовують то, що я казала, для е, спільної роботи, е, планування, що стосується. Ну, наприклад, дивіться, атестацію заклад планував, надали доступ іншим, і, відповідно, ось, що потрібно зробити, що в процесі, готове, рекомендації якісь і так далі. Тут терміни зазначені, бачите. Тобто все можна ось таким чином планувати. Так? Ну, давайте подивимось ще, яким чином можна використовувати. Ну, наприклад, математика, як організована. За групами, бачите, є можливість надати завдання. Крім того, тут потім можна надавати е, якісь коментарі, бачите, написати. Я не буду нічого писати, хоча в мене є доступ. Доступ можна надати тільки тим, хто зареєстрований. Тобто ваші учні або ваші колеги потрібно, щоб були зареєстровані в цьому сервісі, і тільки з тою умовою можна спільно працювати в цьому сервісі. Повертаємось до головної сторінки. Так, і тут бачимо, що можна працювати. Так, дошки. Для того, щоб створити нову дошку, відповідно, ви натискаєте на ось цю кнопку «Створити нову дошку». Натискаємо, і у вас з'являється, по-перше, що, що, що з'являється? Шаблон з'являється. Так, і е, яким чином це буде відбуватися? Тут ви можете обрати фон як фото або однокольоровий, тут одразу з'являється, як це буде виглядати. Далі вам потрібно придумати назву дошки. Ну, я, наприклад, напишу «Моя дошка». Так? І далі ви обираєте, що це ваша, і ви можете налаштувати відомість одразу, або потім можна це переналаштувати. Дивіться, три різних є можливості налаштувати. Дошка може бути приватною, тобто, якщо ви хочете створити якусь дошку для власних потреб, ви натискаєте «Приватна» і ніхто, крім вас, не може її користуватися. Далі ви можете налаштувати робочу область, і тоді цю дошку можуть переглядати і коментувати тільки ті, хто, кому ви надаєте доступ через електронну пошту, або ви можете налаштувати Загальний доступ, тобто всі, хто знайдуть цю дошку на цьому сервісі зареєстрований, вони можуть відповідно користуватися. Ну, ми залишимо робоча область не для всіх і створюємо. Тобто у нас буде дошка з налаштуванням для тих, кому ми надаємо відповідно доступ. Ось таким чином, вже у вас тут є, ось тут можна переналаштувати відомість, тобто або приватна у нас зазначена робоча, або загальний, залишаємо робочі області. І тут ви, відповідно, даєте назву своїм спискам, або там, що у нас тут буде, група один, група один додаємо, тут у нас буде група два, наприклад, так, група три і так далі. Тобто тут ви е, прописуєте назву ваших списків, чи це буде планування з якихось питань, чи це буде е, завдання за групами, ну, тут вже самі розподіляєте. І до кожної, до кожного списка ви можете додавати картки е, з, наприклад, завдання один, додаємо картку. Так, потім можна, натиснувши до цієї картки, натиснувши ось цей олівець, і далі можете мітку додати якусь, якщо ви хочете це зробити. Так? Далі ви можете якусь обкладинку змінити, наприклад, ось таким чином, так, повертаємо, не будемо так налаштовувати. Далі, що ви можете? Ви можете зазначити дату, якщо у вас є дата початку, ви зазначаєте, наприклад, з сьогоднішнього і кінцева дата, ну, наприклад, до двадцять другого, так, і навіть час можна зазначити. Так, і потім всім, хто ви надаєте доступ, можна встановити нагадування. Або там один раз на день, або коли настане дата завершення, або взагалі без нагадування. Просто поки що не зайдеш на доску, не побачиш це нагадування. Так? Зберігаємо. Ось е, у нас терміни з'явились виконання цього завдання. Так? Таким же ж самим чином ви додаєте так, завдання два, ой, два.
Додаємо картку і так далі. Так, що тут ще можна зробити? Дивіться, тут можна ще додати, така є цікава можливість, додати стікери. Якщо ви спільно працюєте і хочете там саме на щось звернути увагу, можна додавати ось так, а тут нічого нема, тому ми не додамо до второго, так? Наприклад, такі стікери позначити, так? Або ось таким чином. Тобто є така можливість щось е, таке, звернути увагу на щось. Так? Ну, а все інше, тут дуже все просто. І таким чином ви створюєте, скільки вам потрібно груп, списків, скільки потрібно карток. Крім того, всі, кому ви надаєте доступ, вони теж будуть мати можливість створювати такі картки. Так, наприклад, завдання чотири сюди. І що зручно, так, що коли, наприклад, відбувається у вас якесь спільне планування, спільна робота над якимось проєктом, ви з одного списка можете перетягувати в інший. Ну, наприклад, тут у вас було якесь завдання, вам потрібно іншій групі надати завдання або перетягнути план, який там був в плані, і ви вже виконали, ви берете, затискаєте і перетягуєте, куди вам потрібно. Тобто ось таким чином можна перетягувати картки з одного списку в інший, ну, якщо це потрібно. Ну і далі тут бачите, що в принципі все інше у нас все просто. Тут у вас зберігаються всі ваші дошки, бачите, так? Можна подивитися календар, якщо ви щось в датах зазначали. Ну і саме головніше, що ми зараз нам потрібно, нам потрібно поділитися, тобто нам потрібно надати доступ до цієї дошки, яку ви створили. І тут у вас є різні можливості. Або, якщо ви знаєте електронні адреси ваших е, учасників вашої дошки, яку ви хочете, ви вписуєте сюди рядочок, натискаєте «Поділитися». Відповідно, вашому колезі або вашому здобувачу освіти приходить е, повідомлення, і е, ви починаєте спільно працювати. Або ви можете створити посилання і, відповідно, надати це посилання, скопіювати і надати посилання вашим е, співпрацівникам, кому ви хочете це надати, щоб спільно працювати. І вони, відповідно, заходять за цим посиланням, але ще раз нагадую, обов'язково потрібно, щоб ви були зареєстровані, і ті, кому ви надаєте доступ, теж повинні бути зареєстровані в цьому сервісі. В будь-який час ви можете змінити видимість вашої доски з загальнодоступного, наприклад, тільки тим, кому ви надаєте посилання і так далі. Всі ваші дошки, десять штук безкоштовно, зберігаються в вашому розділі «Робоча площадка», бачимо. За бажанням ви можете, ось тут у вас, ви можете натиснути і закрити дошку, тобто видалити її, у вас вона видалиться, бачите. Ну, ось таким чином. Ось такий сервіс, дуже класний у використанні, можна надавати коментарі до будь-яких об'єктів вашої дошки, але ж ще раз нагадаю, обов'язково потрібно і, власне, вам зареєструватися, а також всі, кому ви надаєте доступ, вони повинні бути зареєстровані в цьому сервісі для того, щоб спільно працювати або планувати щось, або щось виконувати, або працювати над якимось проєктом. Ось такий сервіс. Я сподіваюся, що вам він сподобався, що ви будете його використовувати. Якщо вам понравилось відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів, здоров'я, всього найкращого і до нових зустрічей!